Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Друзі, вітаємо вас. Нагадаю, що кожної суботи у нас з вами є особлива кулінарна рубрика. Вона стосується українських спеціалітетів. Ми вже багато вам протягом року їх відкрили. А сьогодні у нас як спеціалітет вінницьке сало.
Будь ласка,
Воно дійсно легендарне, воно дійсно е, можна втратити розум і серце, коли ви потрапляєте на базар у Вінниці і обираєте те саме сало.
знайомтесь.
А коли я дивилася у наших колег в сніданку сюжет е, про вінницьке сало, то вперше я дізналася і почула, що е, люди, які продають на базарі вінницьке своє сало, їдять і з булкою солодкою, і з паскою, і з батоном, і з солодким чаєм, абсолютно по-різному, а головне, воно їм смакує.
Ой, клас. Ну, так, в чому, в чому особливість цього саме вінницького сала?
Олена Брайченко сьогодні з нами. Вітаю.
Сподіваємось, що
Привіт.
Вітаю.
Олена Брайченко нам зможе трошки розширити і відкрити очі.
А ми будемо, а ми будемо сьогодні готувати особливу намазку із сала.
Вітаю.
Вона е, поєднує в собі декілька теж для мене особливих інгредієнтів. Український хрін, але він тут не червоний, а змішаний з вершками. Ось такий вигляд має. Запечені стрілки часнику. Якщо ви пізно часник посадили, то ви ще знайдете стрілки у себе на городі, бо вони вже насправді відійшли.
На базарі є, я вчора була, на базарі є, в мішках продається.
На базарі ще йшли. Супер. Кріп, петрушка, ось тут трішки цибульки, це те, що піде у нас ось сюди перекручене сало. Олена, а від тебе хочемо дізнатися про мангалицю, ми пам'ятаємо, такий особливий вид свині.
Угу, мангалиця.
Ми про це говорили. А чим же таке особливе вінницьке сало?
Так.
Взагалі, я сьогодні, знаєте, вирішила, мені здається, накликати на себе
Хейт?
Гнів, гнів.
гнів, хейт і все інше. Тому що в нас в Україні є три страви, які, про які говорити досить складно.
Недоторкані.
Борщ, хліб і сало. І, знаєте, це такі страви, оповиті міфом. Тому що коли ми, я приходила в ефір, ми говорили про салікорню або про мацик. Це такі регіональні спеціалітети, <laughs> про які знають лише в
Тут не посперечаєшся. Та.
Так.
окремих регіонах, так? А от коли ти говориш про борщ або про сало, а ще й ми тут прийшли і сказали вінницьке сало, і я просто відчуваю Київщина, Черкащина, Полтавщина, Сумщина та Житомирщина в сенсі вінницьке сало.
Закипає. Житомирщина.
Але а, вінницьке сало особливе тим, що в ньо, а, це сало, яке вирощується, ті, хто от справжнє сало продають, вирощується на природних а, продуктах.
Продукти.
Вільний вигул чи як?
Да, ну, це не вільний вигул, там немає вільного вигулу, але на природних продуктах і на сироватці, і на молочній продукції. А ще, що дуже важливо,
Тобто це часто на фермах, де є корови, коли є споживання у свині, можливості споживати, так само от сироватка, яка залишається після сиру та сметани і масла.
а ще я не зовсім така, знаєте, божевільна, яка хоче викликати на себе хейт, але я хочу підсвітити одну важливу річ.
А формування бренду вінницького сала пов'язано з тим, що дослідники, в тому числі Олена Павлова і інші цього регіону, активно про це розповідають.
О, якраз Олена Павлова. Ми е, у неї теж запитали, в чому унікальність. От е, нехай вона зараз на себе і бере оцей весь частину гніва.
Частину гніву.
Подивіться.
Найвідоміший кулінарний бренд міста і найміцніша валюта. На Вінниччині сало всьому голова. Олена Павлова – дослідниця подільської кухні. Вона знає все про сало та свій регіон. Каже, секрет популярності продукту в історичних передумовах та у вигідній залізничній розв'язці.
Історія про вінницьке сало – це історія про те, що Вінниці пощастило географічно. В Полтаві на базарі, в Білій Церкві на базарі, на Черкащині ви можете знайти сало нічим не гірше, ніж вінницьке. Але просто так сталося, що Вінниця на перетині торгівельних шляхів. І особливо це стало, ну, відчутно, коли з'явилася залізниця. Тобто шість годин і сало у Львові, але за цей час, за шість годин по дорозі до Одеси, воно дорожчає вдвічі. У Львів воно дорожчає в півтора рази, а у Київ воно дорожчає втричі. Його везуть, мабуть, просто першим класом.
Вінницьке сало називають найсмачнішим в Україні. Олена Павлова каже, увесь секрет в любові.
Сало неможливо виростити в великотоварних господарствах. Тобто сало – це ручна робота. Це свинка, яка виросла на сироватці, які рвали кропивку, яка знає, що таке лобода, що таке дерть, що таке залишки якоїсь їжі або молода якась зелена травичка.
Подейкують, що саме за сало зведена одна із головних споруд Вінниці – адміністративна будівля, яку місцеві прозвали «Книжка».
Побутує така легенда, що коли прийшов проект на затвердження, чи виділять кошти, чи не виділять, у вигляді цієї книжки привезли прям пів метра сала, отакий звернутий. І людина, яка підписувала, взяла це пів метра сала і зрозуміла, що книжку таки треба будувати у Вінниці, оцей будинок.
Сало – унікальний продукт та ідеальний консервант. З нього можна приготувати все – від першої страви до десерту.
Є таке варення з сала і яблук, і з вишні і яблук. Ну, так, власне, як вишня пасує до свинини і яблуко пасує до свинини, так і сало. Тільки треба брати дуже кислі яблука, вам легко його приготувати, але це довго, це там десь дві години, поки витомлюються шкварочки. Потім на тих шкварочках ви висмажуєте подрібнену білу цибулю, таку велику цибулину. Чому білу? Тому що вона більш солодка, ніж звичайна ріпчаста цибуля, і вже туди додаєте яблуко. Яблука фактично розчиняються і дуже гарно карамелізують. Воно виходить такого а, бурштинового кольору і дуже незвичайне на смак.
Да.
Я ж правильно почула варення з сала?
Та, та, з вишнями.
З вишнями? То це смалець?
Бо вишні пас...
Я ж я трошки в шоці.
<laughs> смалить, як варення з молока, згущівка.
А, о, я так не думала. Це цікаво, слухайте. Ну, я ще один е, варіант почула, що можна робити Наполеон з сала. Чимось подібним я зараз і займаюся.
Та
Сало не тон, чи як правильно тоді сказати?
Наполе... А, сало... Коротше, цілий тортик, е, поки він ось так перекладається, а потім можна буде його розрізати на такі маленькі, тоненькі.
Салотон. Ну,
Краще це робити, коли воно підморожене, але я ж е, люблю фантазувати, експерименти робити. Тому, от бачите, несподівано для усіх наших працівників і е, адміністраторів <laughs> сьогодні у нас
у нас
давай рецепт покажемо твого
Наполеон сала.
торт.
шедевру.
Давайте, давайте скажемо рецепт. Я вже трішки розповідала. У нас перекручене вінницьке сало. Ми додали сюди запечені стрілки часнику. Ми додали сюди білий вершковий хрін. Сало дуже приємно пахне. Тут немає свіжого часнику, але є ось цей запечений часник. І е, в результаті ми маємо е, дуже ароматну намазку. Хлібчик має бути дуже тонесеньким. Саша працював дуже натхненно.
Я намагався як міг.
Так, я зараз ще один шар домащую, а потім буду нарізати маленькі канапки. В ідеалі, те, що я вичитувала, хліб має бути підморожений і нарізати його за допомогою спеціальної, це щось я переборщила, спеціальної машини, яка, ну, нарізку робить дуже тонко, дуже естетично, не знущатися над що...
Можна з лаваша тоді робити.
Який лаваш, ну білий, ну Саш.
Брать ла... Ну, то буде тоненький, ну або добре, які,
Ні-ні-ні-ні-ні. Саме використовуючи наріз, нарізку.
які є традиції у нас, українців, в споживанні сала? Чи це такий буденний продукт, який зимою, літом, восени завжди?
Знаєте, я вже казала, що в нас сало дійсно постраждало в якому сенсі? А оцей такий фольклорний його образ, ми навіть зараз, да, говоримо про сало і, і зажартовуємо.
Зажартовуємо. Угу.
Хоча насправді, ну, в цьому це такий самий звичайний продукт, який може бути частиною українського бренду.
В морозилці завжди лежить.
І я дуже, і я дуже вдячна Олені Павловій, яка підсвічує якраз вінницьке сало як окремий продукт, який вирізняється з-поміж інших.
Угу.
Хоча дійсно сало в інших регіонах так само добре. Традиції навколо цього продукту у нас є, але вони не так пов'язані з самим продуктом, як взагалі з господарством і споживанням.
Споживанням? А, ага.
Мені дуже подобається одна українська традиція, яка, знаєте, я про неї часто розповідаю іноді за кордоном, тому що вона про горизонтальні зв'язки.
Розповідаю, коли, до прикладу, у селі або на вулиці хтось з господарів забиває свиню, і ця практика досі зберігається, то е, сусідам або найближчим друзям, там, кумам, родичам готується невеликий пакуночок, де є шматочок сала, є там якийсь шматочок м'яса, ще щось, гостинець.
Гостинці.
І потім так само та родина, яка е, в інший час забиває свиню, приносить цей гостинець на взамін.
Відповідь.
Але подивіться, скільки у цьому такого певного етичного відношення і е, комунікаційного, тому що особливо в період, там, коли немає електрики, так, або коли не було холодильників, а холодильники, друзі, у нас з'явилися у, масо, у, ну, от, у масовому вживанні лише в кінці сімдесятих років, тобто це взагалі нещодавно.
Угу.
І через такий обмін е, тримаються соціальні зв'язки, не псується продукт.
Угу.
І я вважаю, це одна з дуже класних живих традицій, яка досі побутує там в деяких е, регіонах.
Головне, щоб родичі не пересварилися, кому дали биток, а кому шию.
А, ні, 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 дивіться, воно, та, воно так не працює, тому що е, якраз для таких обмінів дуже часто е, дається м, замін на замін. Наприклад, сало і шматочок м'яса, або, до прикладу, ціла нога. І тоді ти знаєш, що тобі там через пару місяців цю ногу, умовно кажучи, повернуть.
Повернуть.
Да, такий певний обіг свіжого, та, свіжого м'яса.
Круг, круговий, круг.
А
Подивіться, яку красу мені вдалося наробити. Ну, скажіть щось позитивне.
Та я в шоці, Валь. Ну, Наполеоном я це б навряд чи назвав, але
Ну, ну назви якось інакше.
торт якийсь, це точно сало-торт е, абсолютний. А, і, до речі, треба зауважити, що хто боїться е, там калорійності зайвої від сала, то сало фантастично корисний, так би мовити, продукт, тому що воно містить, так, жири, але вони зміцнюють наші кліт-, клітини і стінки судин. Сало допомагає унормувати роботу вашої ендокринної, нервової, сердечно-судинної системи. Також позитивно впливає на роботу головного мозку, попереджаючи нервові розлади.
Саш,
Отак, будете їсти сало, нервовим не будете.
ти це кажеш з тексту, чи ти їсиш сало?
Я люблю сало.
І я дуже люблю. Я їм сало все своє життя і насправді, мені здається, ну прям перевищую,
Я фанат.
А ви більше любите е, звичайне чи копчене?
перевищую норму. Звичайне.
А я копчене
Ні-ні, копчене.
І те, і те.
люблю.
Я з Київщини, я люблю звичайне.
О, я вуджене, вуджене. Я люблю вуджене. Ой, так добре зразу стає з борщиком.
До, до речі, до речі, насправді, мені здається, було б класно, от ми робили окремий ефір, не знаю, там глядачі можете пошукати його про сало мангалиці.
М.
Це певна порода а, свині. Зараз ми говоримо про вінницьке сало, яке е, має, формує свій бренд завдяки дослідникам і тому, що коли ми працюємо з гастрономічною спадщиною, Е, зб- пр- е, в- Створювати бренд дуже важливо. Але ще оце закарпатське вуджене сало, і воно зовсім інше, ніж копчене, наприклад, на Полтавщині чи на Київщині. Тому я не знаю, можливо, чекайте ще один ефір з копченим салом.
А я,
Е,
Звудженини.
я швиденько хочу прочитати дуже, дуже прикольний коментар від нашої постійної глядачки.
да. Ану.
Вона пише: ні, ні, доброго ранку з Італії, хоч серцем завжди з Франківська.
З хейтом?
Франківська. Е, м, передаємо привіт працівникам Ес Бе У з Вінниці, які років десять тому відпочивали в Стомаріні і пригостили нас найсмачнішим салом, яке ми колись куштували. Ось так.
Це дуже мило. А чого ти хейту чекаєш? Розкажи.
Ну, я не знаю, ну тому що чомусь завжди, коли говориш про сало, всі спеціалісти і всі готові, е, знаєте, накинутися і розказати, як треба.
Як смачніше. Так, друзі, ну що, розповідайте ваші історії, яке сало ви більше любите. Пишіть е, Олені Брайченко.
Олені.
Далі цей день, цей день в історії.
Хейт з любов'ю.
Е, більше дивіться.